Привіт всім, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи live канал, і з вами черговий випуск ІгроГід. В Ігрогіді я як гід по ретро-відеоіграм, да, е, згадую якісь ігри і знайом, можливо, знайомлю вас з ними, можливо, просто допомагаю ввімкнути таку ностальгію і згадати те, що ми грали в дитинстві. Сьогоднішня гра, вона дуже смішна і дуже цікава, що по жанру, що по своєму е, змісту, тому що гра доволі незвична. Гра виходила в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і зробила її компанія Technos. Ця гра жанру спорт. Хоча не дуже любив спортивні ігри в дитинстві, але деякі з них все-таки приваблювали, особливо своїм оформленням. Сьогоднішня гра називається Nekketsu Hockey-b Subette Koronde Dairantou. Але, ну, якщо е, так скорочено, ми її називали просто Nekketsu Hockey, бо дуже важко вимовити ті всі японські слова і ще й вимовити правильно. Це такий дуже веселий хокей. Хокей на тему Некетсу. Некетсу це, в принципі, спочатку це був beat 'em up про головного героя Кунья-куна, це такий школяр, бойовий школяр японський. І по цьому, після цього beat 'em up а, який став популярним і, в принципі, став одним із початкових таких beat 'em up ів, із яких все пішло. Після цього beat 'em up у вийшло багато і спортивних ігор. Хокей, футбол, баскетбол від Некетсу. Навіть я знаходив нещодавно файтинг від Некетсу, також восьмибітний, який не грав до цього. Але ось хокей, це, ця гра попадалася у мене в дитинстві на картриджах, хоча набагато рідше, ніж футбол. Цікаво в цій грі те, що в грі промальовується між матчами, промальовується невеличкий сюжет. Я так розумію, це матчі, скоріш за все, між школами, да, або там якимись університетами в Японії, тому що, ну, судя по тематиці, і тут пов'язано і якісь відносини, там я бачу і любов, якісь, тому що гра на японській мові, японською мовою, і між цими матчами показано такі невеличкі анімовані вставки, де ми бачимо, там хтось з кимсь побився, хтось когось захищає, і, і там і хтось там вибігає до когось дівчина і таке інше. В общем, такі підліткові якісь мелодрами. Але головне все-таки в грі це хокей. Хокей доволі веселий, тому що в нього можна, до речі, грати як одному, так і вдвох, тому що цей хокей без правил. Хокей в стилі, в стилі, можливо, пам'ятаєте фільм «Кунг-фу футбол». Ось по подобному стилі тут і такий хокей. Тут головні герої можуть просто махати клюшками і лупашити один одного, щоб відібрати ту шайбу. Е, також додані різні спецприйоми. Можна затиснути кнопку удару І ваша клюшка почне мігати, і чим довше ви протримаєте той удар, натиснувши кнопку, тим сильніший у вас вийде удар. Але треба не перетримати, бо тоді ваш персонаж, персонаж втомиться і удар буде дуже легкий. Тому треба тут знати золоту таку середину. Ну і коли ви натискаєте цей удар, не забувайте, що вам можуть під цей час огріти клюшку хтось із супротивників і забрати шайбу. Самі матчі проходять тут в стандартному стилі хокею по три тайми, і в кожному з таймів, ну, по двадцять, здається, ігрових хвилин, не звичайних хвилин, а ігрових хвилин, які йдуть набагато швидше, ви граєте один проти одного. Шайба кожен раз, коли вона потрапить у ворота або на самому початку, розігрується посередині, посередині самого поля, верніше, ну да, самого катка. І ви починає той, хто перехватить шайбу і веде її до ворот супротивника. В грі кількість команди менша, ніж в реальному хокеї. Тут по чотири людини. Вратарь, воротар і три людини, які є одразу і нападниками, і захисниками. І так і у вас, так і у команди ваших супротивників. Цікаво те, що команди в грі також доволі колоритні. Спочатку ви начебто граєте проти реальних хокеїстів, потім ви будете навіть виходити на поле з командами, які будуть, наприклад, з бейсбольними бітами замість клюшок, ну і так далі. Буде навіть жіноча команда, яку треба буде перемогти, і так далі. Треба е, пройти декілька матчів, і якби таким чином ви пройдете сюжет самої гри і виграєте чемпіонат, цей міжшкільний, який потрібно виграти. Самі дві кнопки консолі Famicom і N E S, вони тут обидві задіяні. Одна кнопка передає паси, інша кнопка, як я вже і сказав, дає удари. Якщо просто стукнути, то вона б'є звичайним ударом. Якщо затиснути, потримати, то удари будуть більш круті і, ну, такі якісь специфічні. В грі, коли ви б'єтеся за саму шайбу, ви під'їжджаєте до супротивника, ви можете натиснути кнопку удару, і ваш персонаж вдарить клюшкою супротивника. Кнопку пасу він, здається, б'є плечем. І таким чином ви на деякий час дуже смішно вибиваєте супротивника, він, ну, якби втрачає орієнтацію, ви за цей час забираєте шайбу. Це все промальовано дуже анімаційно. Наприклад, ви бачите обличчя, коли ви вдарили супротивника, у нього там очі на викоті, знаєте, ну, таке відчуття, що ви граєте в справжній мультик. Ну і таким самим проходить і з вами, якщо вашого персонажа огріють, так само з вами буде. Ви не можете керувати, перемикатися на персонажів. На персонажів стрілочка над персонажами, якими ви можете керувати, перемикається автоматично, а ви граєте саме персонажем, над яким зараз стрілочка. І коли під'їжджають до ваших воріт, то воротарем ви граєте автоматично. Ви можете воротарем е, юзати в різні боки, але і персонаж, який, над яким стрілочки, також буде крутитися в тих напрямках, яких ви будете нажимати стрілочки на своєму геймпаді. Тому е, тут треба орієнтуватися, де вам треба е, спробувати воротаре, воротарем перебити, да, шайбу відбити або захопити, або вже ви можете перехватити її своїм із одним із своїх ігроків і перевести його в напад, і він поїде нападати на ворота вашого супротивника. В цілому гра на початку, особливо перший тайм, він дуже легкий, вам легко гра якби знайомить вас з правилами, і ви дуже легко виграєте, але проходячи з кожним наступним рівнем, вороги становляться більш сильними і вже там прийдеться попотіти. Але приємно те, що і під цей час і ви трошки підтренуєтесь в грі, і тому, коли вже дойде до останньої команди, яка ну, вже дуже сильна, і з нею буде важче битися, то і ви вже поднатаскаєтесь в грі і можете спокійно проти неї діяти. Цікаво те, що між іграми, навіть не тільки між іграми, а між таймами в грі, ви можете собі розставляти е, своїх членів команди як вам завгодно. Ви можете поміняти місцями воротаря, нападника, ну і так далі. Міняти там лівого, правого. І, і під кожним із є стрічка його витривалості під кожним із ігроків, і коли ви натискаєте, верніше вона є на ігровій панелі, коли ви керуєте одним із ігроків, які ви, ви бачите, наскільки він втомився, тому можна перемикати, там, поставити його на ворота, щоб він відпочив і так далі. Ну, майже ніколи не було такого, щоб вони прям сильно втомилися і вже не могли рухатись, тому, в принципі, вистачає на матчі грати, але можете повар'їрувати. Так як гра японською, тому не зовсім зрозуміло, хто кого як звуть, але в цілому ми вже розуміємо, що це хокей від Nekketsu, тому головний герой Куньо-кун, а ну і так далі. Інші герої – це його друзі, які ми могли бачити і в інших іграх серії. Сказати, що хокей ну, найкраща гра із серії спортивних ігор від Technos, ну ні, вона в принципі стандартна, тому що у футболі, ну як мені здається, той, що у нас був під назвою Goal три, але то Nekketsu футбол, там в принципі ще більше варіацій ударів, ще додані е, погодні умови, то тут е, погодних умов сильно не видно, але е, самі е, стадіони, верніше самі да, катки, там де проходить хокей, вони все одно відрізняються трошки один від одного, але в цілому це звичайний хокей. Хокейний, хокейний такий е, каток. Все розмальовано як по-справжньому, ми бачимо сітки і самих вболівальників ми тут не бачимо, ми тільки чуємо їх окрики, але озвучка в грі доволі непогана, і як коли там вболівають за вашу команду або вболівають за команду суперника, ми все це чуємо, і це додає грі такої справжньої атмосфери спортивного змагання, і коли Наприклад, ви підходите до ворот, починаєте бити по воротах вашого супротивника, ви чуєте такі возгласи, що треба влучити, а коли вже влучаєте, то взагалі чутно, що вболівальникам це до вподоби. Між кожним рівнем є, між, верніше, кожним таймом є перерва. Після першого тайму, це перерва, ми бачимо анімацію просто персонажів, які там вибігають довольні, якщо вони тайм виграли, і показують, ви знову вам є можливість поміняти на, ну, ваших е, ігроків так, як вам треба. Після другого тайму ми можемо побачити, як прибиральник виїжджає і починає прибирати поле. Це також дуже прикольно. І навіть наприкінці одна з вболівальниць може виглядати з поля так в кутку. Це теж виглядає, ну, мило і якось зроблено по мультяшному. Ну, а коли ви перемагаєте в повному, в повному матчі, то ви бачите мультик, такий невеличкий ролик, де далі продовжується сюжет, і як сперечається головний герой там з іншими героями, проти яких йому треба буде протидіяти. Як він сперечається з тими, кого він виграв, і як він переходить на наступний етап. В цілому дуже приємна атмосферна гра. Звісно, грати цю гру в кооперативі, мені здається, було б ще веселіше, ніж грати її самому. Але і навіть коли граєте самі, завдяки цій анімації, то, ну, завдяки, в принципі, всій цій атмосфері, то грається дуже добре. Багато людей писали навіть в коментарях раніше під цією грою, що вони навіть падали зі сміху там кудись з, з крісла чи з сидіння, де вони сиділи. Ну, насправді, да, гра е, повна гумору, повна різних таких кумедних сцен, і якщо б ще знати мову, взагалі було б, мені здається, ще веселіше. Але навіть без знання мови в цю гру грати цікаво. Тому навіть я та ти, той, хто, ну, зовсім не любить спортивні ігри, я не граю там ні в фіфу, ні в ен ха ел, ні в що подібне із сучасних ігор. І раніше грав тільки в спортивні ігри тоді, коли не було можливості пограти щось інше, ну, коли не було інших картриджів. Але от к іграм оцім від Техноса, про Некетсу, к тому ж хокею, футболу і баскетболу я, в принципі, маю дуже приємне від них відчуття, гарну ностальгію. І ці ігри для мене, ну, не зовсім спортивні, а вони такі більше схожі на суміш файтингу і спортивної гри, що для мене цю гру робить більш цікавою. Так що, в принципі, хто не пробував любу з цих ігор, які я перелічив, і особливо цю гру, спробуйте, пограйте, я думаю, вам сподобається. На цьому буду ролик закінчувати. Дякую всім за перегляд, буду вдячний за коментар під відео, за палець догори і за підписку на канал, хто ще не підписався. А ми вже побачимось в наступних роликах. Всім пока!